Вітаю на уроці читання. І тема сьогоднішнього уроку – «Якого кольору літо?» Про це нас спитає Ніна Даценко. Ну а ми трохи будемо готуватись до літа. Роздивись уважно малюнки. Яка ти сьогодні вишенька? А чому саме ця вишенька передає твій настрій сьогодні? Дуже сподіваюся, що на сьогоднішній урок прийшли веселі або щасливі вишеньки. Тому з гарним настроєм розпочнемо. Читай швидко ці склади. А тепер уважно прочитай рядок і знайди в ньому зайве слово. Так, зайве слово тут – кольори. Адже на яке питання відповідають попередні слова? Яке? А ось слово кольори відповідає на питання що? Прочитай ці слова. Яке слово зайве? Слово літо. Чому? Березень, квітень, травень – це назви місяців. А літо – це пора року. Давай ще трошки уважно прочитай слова. Яке слово зайве? Так, слово квіти. Але чому? Дзвоники, маки, ромашки – це назва окремих квітів. А ось слово квіти – це загальна назва.
Відгадай-но тепер загадку. Сонечко яскраве цілий день палає. На травиці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята цілий день купатись, веселиться й грати, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває? Коли це буває? Звісно, це пора року літо, до якої залишилось зовсім-зовсім трошки. Подивись уважно на цей малюнок. Діти зустріли красивого метелика. Поглянь, який метелик, каже дівчинка. Треба його упіймати, відповідає хлопець. А я гадаю, що краще сфотографувати, відповіла дівчинка. А яка твоя думка? Як ти думаєш, хто правий, хлопчик чи дівчинка? Я свою думку казати не буду, але попрошу тебе відкрити букварик на сторінці 76 нашого букварика. І тут нас чекає завдання 1. Давай-но прочитаємо заголовок уривку оповідання, який будемо сьогодні читати. Він сховався серед інших букв. Тож, щоб прочитати його, нам треба читати букви, перестрибуючи через кружечки. Я тобі трохи допоможу. А тепер спробуй прочитати заголовок тексту, слідуючи за стрілочками. Постав відео на паузу і запиши цей заголовок у рядочку нижче. Чи вдалося тобі це зробити? Давай-но перевіримо. Якого кольору літо? А чи знаєш ти ознаки літа? Давай-но їх пригадаємо. Влітку сонце піднімається високо над горизонтом. Температура повітря висока. Влітку достигають овочі і фрукти. Та визріває майбутній урожай. Саме влітку тварини вирощують своїх дитинчат. І саме влітку бувають літні погодні явища. Йде дощ і можна побачити веселку.
А які ще ознаки літа ми можемо назвати? Цікаво, що для тебе буде цікавим цього літа? Ігри з друзями чи відпочинок на пляжі? А можливо, ти плануєш разом з батьками помандрувати кудись? Що треба встигнути зробити влітку? Подивись уважно на цю чудову картину. Знайди собі зручне місце всередині картини. Що ти бачиш навкруги? А як ти думаєш, чи добре метелику літати на цій галявині? А чи добре квітам? А сонечку? А чому, як ти гадаєш? Прочитай, будь ласка, заголовок нашого тексту. Як ти думаєш, про що йтиметься в цьому творі? Мені теж здається, що про літо. А чим, на твою думку, закінчиться цей твір? Що ж, давай перевіримо. Чи зміг, чи змогла ти передбачити це? Сідай зручненько та послухай, я прочитаю цей твір для тебе. Ніна Даценко. Якого кольору літо? На уроці розмовляли про кольори весни, а на перерві засперечалися, якого кольору літо? Літо жовте, сказав Сашко. Так, навіть жовто-гаряче, підтримав його Дмитрик. Ні, заперечила Марійка, воно червоне, як полуничка. Я вважаю, що літо зелене, як трава і листя, сказала Софійка. Суперечка розгорялася, вчителька почула. Полуничне, трав'яне, салатове, пшеничне. Світлана Іванівна підійшла і сказала дітям: які гарні барви ви пригадали! Молодці! А пограємо в гру. Я називатиму якесь зовсім літнє слово, а ви кажіть до нього колір.
Діти грали у цю гру аж до кінця перерви. А потім усі погодилися, що літо різнокольорове і багатобарвне. Який чудовий текст, правда ж? Тож перед тим, як ти будеш читати його самостійно, час трохи відпочити та порухатись. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Ну ось ми трохи і потанцювали, а тепер приготуйся прочитати слова, які зустрінуться в нашому тексті. Літнє, Трав'яне. Кольори. Салатове. Пшеничне. Полуничне. Засперечалися. Погодилися. Багатобарвне. Різнокольорове. І ось тепер постав відео на паузу, сядь у зручному для тебе місці та прочитай уривок, якого кольору літо. Коли дочитаєш, повернись до перегляду. Давай пограємо в гру «Так чи ні?». А заодно пригадаємо все, що прочитали. На уроці розмовляли про кольори зими. Ні. А на перерві сперечалися, якого кольору літо. Так. Сашко вважав, що літо жовтого кольору. Учительку звали Світлана Іванівна. Так. На перерві діти грали у м'яча. А у що ж грали діти? Давай ми з тобою на сторінці 77 і пограємо в гру, в яку грали діти на перерві. Спробуй від малюнка утворити кольори літа. І ось наш перший малюнок. Мед. Яке може бути літо? Якого кольору? Медового кольору, так. А якщо у нас вишні, то якого кольору літо? Вишневого. Ну, а у нас салат, тож літо якого кольору? Салатового, точно. Від волошки Літо волошкове. А від малини? Малинове точно. А від сливи? Сливове. А якого кольору літо від моркви? Морквяне. Ну, а від бурячку воно? Так, бурячкове. Он скільки кольорів у літа. А тепер прочитай уважно, чи всі кольори ми змогли назвати? Здається, так, ми змогли назвати всі кольори літа. Чи, може, ще трохи пограємо? Яке літо від каштанів? А від абрикосів? Від пшениці літо має який колір? Ну а від веселки у літа веселковий колір. Які ж слова спадають нам на думку, коли ми кажемо «літо»? Літо – це сонце. Літо – це відпочинок. Канікули. Ну а далі продовжуй самостійно. І ще трохи пограємо. Весна чи літо? Ці квіти квітнуть навесні чи влітку? Проліска весняна квітка. Літо, дзвоники – це літні квіти. Крокус – це весна. Весна. Весна і літо. Ряст квітне одним з найперших навесні. Вишеньки – це літо, точно. Ну а полуниця? Теж літо. Ось так ми й пограли, і прочитали, і дізнались нарешті, якого кольору літо. Нам все вдалося? Чи все-таки у тебе виникали труднощі? А можливо, нічого не вдалося?
Ти молодчинка, я тобі дякую за урок, дякую за твої старання на сьогоднішньому уроці. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!